В тому році за ініціативою нашого керівника Хижняка Андрія Анатолійовича було запропоновано меру, міському голову Віталію Васильовичу, щоб до будівництва Центру безпеки на воді. Це такий перший проєкт в Україні, і він реалізовується. Я думаю, найближчим часом він буде відкритий.
На базі центру передбачено чергування фахівців ДСНС, аварійно-рятувального загону, водолазів-розмінувальників, водних поліцейських та працівників комунального підприємства «Аквасервіс».
Водолази і працівники ДСНС, аварійно-рятувального загону, будуть обслуговувати, ну, річку Дніпро, це у нас, ну, від Черкаської області до Дніпропетровської у нас приблизно, та річку Дніпро та заплави річки Дніпра, у нас територія це складає 180 кілометрів. Також у нас створене відділення для таке мобільне відділення, яке обслуговує всю область до залучення в будь-яку громаду за потреби в випадку ну, такого нещасного, то на протязі там 15-20 хвилин на автомобіль виїжджає з човном повністю з усім екіпіруванням, тобто і проводять роботу.
Створення центру безпеки на воді є надважливим кроком, адже стане осередком оперативної допомоги у критичних ситуаціях. Конкретна дата відкриття такого центру поки що невідома. У перспективі – травень місяць. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.